Доброго дня, шановні глядачі каналу Юридична компанія «ДомПраво», адвокат Володимир Клим. Так, потрошку продовжуємо розгрібати питання нерухомості, спадкування і сімейних правовідносин. Для всіх, хто б де не дивився це відео, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, нагадуємо, що на YouTube всі відео поділені по плейлистах і, в принципі, можна знайти дуже багато корисного матеріалу, хто хоче. Тема сьогоднішня – виписати, або правильніше сказати, позбавити права користування житлом, квартирою, будинком, палацом дитину, яка, наприклад, бувають такі ситуації, розлучилися люди, мама була приписана окремо, як то кажуть, невістка, чужа кістка, а дитину батько приписав до себе, наприклад, там, де вони жили. І, не так сталося, як гадалося, клялися в любові, і дитина вже не проживає, але приписана, зареєстрована там. І батько там чи хоче продати, це може бути навпаки, дитина з батьком виїхала, не грає ролі, хоче продати квартиру тощо, але там зареєстрована дитина, чи, наприклад, мама з дитиною вже за кордоном декілька років, єдиний комунікаційний канал – це телефон. Отже, чи можливо виписати дитину? Якщо коротко, то позбавити користування таку дитину в примусовому порядку через суд, тому що у нас позбавити житла, місця проживання неможливо, якщо нема згоди, можливо тільки в судовому порядку. Але чи можливо це зробити через суд? І для того, щоб хтось вас не втягнув у якісь зайві судові процедури, бо багато таких є, наголошую. У більшості випадків, чи у випадку, коли ви хочете виписати дитину, позбавити права користування через ту причину, що вона там не проживає, вам нічого не вдасться. Тобто і навпаки, якщо виписують вашу дитину, то аргумент. Чому я так вважаю? Тому що в описі до даного відео міститься посилання на постанову Верховного суду, де все розписано. А що ж там розписано? А там, шановні, вказано, що дитина, про малолітню особу йде мова, не може сама вибирати, де вона живе. І от вона не живе в батьковій квартирі через те, що це не її вибір, не її воля, а вибір особи, з якою вона зараз проживає. Тому її не виписали. В рішенні суду так само, на яке я посилаюся внизу, а їх є багато навіть на рівні касаційної інстанції Верховного суду, так і вказано, як я вам сказав, і рекомендації. Мабуть, у даному випадку юридичні рекомендації важко дати. Ну, таку загальну дам, вже якщо люди розлучаються, то потрібно так розлучатися, щоб ваші відносини збереглися і між вами все було добре. Що якщо в когось є якась фінансова проблема, продати житло, щоб не виникало таких ситуацій. Або побажаю вам бути такими багатими, щоб завжди було місце, де зареєструвати дитину і щоб питання нерухомості перед вами не стояло. Дякую за увагу.